Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Белопорожская ГЕС. В машинному відділенні в шостій вечора сталася аварія. Хтось методично вносить корективи в безпеку та енергосистему Р Ф. Шлюзи заблоковані, один із них пошкоджений. Прорив води може відбутись з години на годину, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москва знову без світла. Моментами ситуація критична та патова. З першого листопада по шістнадцяте листопада двадцять четвертого року вже пролунали вибухи на десятках важливих ГЕС країни. Росію кошмарять невідомі. Також цієї ночі інформаційний простір Р Ф ряснів повідомленнями про Б П Л А і Н Л О у Р Ф. Ймовірно, ударні українські безпілотники, що атакували об'єкти енергетичної інфраструктури в Росії в глибокому тилу. В той же час заяви російської сторони про необхідність визнання територіальних реалій у разі заморожування війни означають, що близько шестисот квадратних кілометрів російської території в Курській області залишаться під контролем Збройних сил України. Саме тому російська армія прагне вибити українські війська з Курщини, поки що не виходить. Таку думку висловив військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Російський наступ в Курській області фактично не має значних успіхів. Сили оборони України демонструють не лише успішний характер маневреної оборони, а й успішний характер контрнаступальних дій. Зокрема, окупанти змушені були визнати, що в районі Ольгівського лісу та в районі Плехова та Малої Локні українські збройні сили провели низку успішних контратак, які фактично звели на нівець подальше просування окупантів на цьому напрямку. І давайте не забувати про розгромну для росіян спробу штурму Зе Ес У в районі Новоіванівки. Я нагадаю, за даними самої російської сторони, втрати лише особового складу близько трьохсот осіб, плюс найважчі втрати в бронетехніці, прокоментував гість ефіру. Аналітик вважає, що в умовах активізації розмов про заморожування війни курська операція Зе Ес У заганяє Путіна в глухий в політичному плані кут. Справді, плани росіян до моменту інавгурації новообраного президента С Ш А, тобто до січня двадцять п'ятого року, спробувати вичавити українські війська з Курської області. Я нагадаю, звучать заяви оточення новообраного президента С Ш А Трампа про те, що демаркаційна лінія протяжністю тисяча триста кілометрів, на це не звернула увагу, але, на мій погляд, на цьому варто акцентувати. Йдеться про те, що зона бойових дій – це близько дев'ятисот кілометрів, триста кілометрів – це межа між Курською та Харківською областями, а ось сто кілометрів проходять якраз територією Російської Федерації. Тобто фактично йдеться про те, що Путіна заганяють у глухий політичний кут. Якщо ви говорите про визнання зупинки війни на момент територіальних завоювань, то вам доведеться визнати контроль Збройних сил України над шістьма стома квадратними кілометрами російської території, пояснив Дмитро Снігирьов. Він додав, що зона присутності Зе Ес У може бути розширена і за рахунок інших територій Р Ф, насамперед Брянської і Білгородської областей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.